Всім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження. Це Audi Q п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном. Автомобіль приїхав з Європи без жодних ушкоджень. По комплектації у нас є безключовий, чотири електросклопідіймачі, текстильний салон в дуже гарному стані. Тут чехольчики, під чехлами все добре. Є клімат, підігріви сидінь, навігація, мультикермо, механічна коробка передач. Пробіг у авто двісті двадцять сім тисяч кілометрів, оригінальний. Заднє сидіння також в ідеальному стані. Гума на оригінальних дисках. Технічно автомобіль повністю обслужений та жодних вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, лізинг або ж за готівку, а також обміняти на свій автомобіль. Знаходимось у місті Львів, Володимира Великого, два.